Усім привіт! Це що, влог? Це розмовне відео? Так, це саме воно. А мені просто останній тиждень я вже нічого не хочу робити, бо я дуже втомилася. Але треба відпочивати, бо якщо не відпочивати, можна отримати вигорання. А навіщо воно нам потрібно? Не потрібно. Правильно. Отже, розповідаю, що в мене. По-перше, я вчуся вже в університеті. Я ніде це не розказувала, окрім інстаграма. Не було в мене сил щось знімати, тому я знімала більш естетичні відео, але ви попросили, щоб я знімала більш великі відео. Не обіцяю, але буду пробувати. Розмовні я подивлюся. Ну, я не думаю, що воно прям сподобається, але все ж таки треба спробувати. Зараз я пишу конспект. Дивіться, до речі, я це робила вперше в житті. Ось. Я вперше в житті намалювала малюнок і приклеїла його у зошит. Ось так от. Щоб я трошечки відпочила своєю головою, бо я вже, чесно говорячи, не можу. Моя голова просто... Тому я трохи відпочину, подихаю на природі. І з новими силами я поїду завтра в університет, бо завтра в мене теж пара. Але я бачу... Все, ми вже приїхали. І не знаю, наскільки довго ми тут будемо. Але думаю, що зараз швидко тут все зробимо і поїдемо додому. А завтра мені на другу пару лише. І я дуже рада. Ось так от. Я зможу написати завтра усі конспекти свої, які я ще не дописала. Ну, як говориться, я у мами помічниця. Лью, лью, поливаю. Беремо ліку і йдемо до мами. Мені завдань не дають, тому я просто їм. Отак от. Работяга.
Ми вдома. Я дуже цьому рада, бо я так втомилася, що це просто не передати слів. А ще мене в машині трошечки укачало і мене нудить. Трошечки так. Тому зараз я трошечки відпочину, допоможу мамі, з чим їй потрібно буде допомогти. Я вже дописала. Я вже втомилася зовсім, чесно говорячи. Тут ще є це як там, консилер. То мене видно моїх синяків, але вони є. Завтра на пару, тому я беру лише одну сумку. Зараз я буду збирати якраз. Очічі можна знімати. О! А ось тепер мої мішки під очима дуже добре видно. Я вчора лягла спати об 11, щоб виспатись. Угу. Зато коли я лягла десь о 12 чи о 1 годину ночі, я виспалася, була така бадьора, що можна було в гори.